Купив я собі таку відеокамеру, до неї дуже прикольна коробка йде. Ось така фірмова. BEPCAM, коротше, прикольно. Ось у неї мануалчик. До неї йдуть ще ось такі наклейки, щоб трасу проложувати. Це теж йде до неї в комплекті ось ця камера. Я її включав до ось такого блока живлення дванадцять вольтового. Тут є кнопочка Power. Я включу.
Starting up.
Вона, от, вона реагує на, я там є один К, два К, чотири К.
Recording start.
Карточку можна до ста двадцяти восьми. Ну, я поставив на восьмерку, нормально зберігаю. Це я вже на машину поставлю. І відео вже знімлю, покажу, як вона на машині, які, і може викладу які відео, якщо вийде змонтувати. Які воно відео знімаю. Я поставив на три, три хвилини. Прикольна така штука. Ну, коротше, ця камера вартує своїх грошей, качаєте програму спеціально, вона по Wi-Fi роздає зображення. Коротше, телефоном підключаєте і все. Ну, воно зараз обернено, воно має бути до гри ногами. Ось така штука. Автореєстратор в машину. Такий під'єднав. Все, зеркончик, і вона собі балакає на англійській.